Вітаю вас, друзі. Поговоримо сьогодні із вами про хороші новини у зрадника України про російського колаборанта, який працює у Херсоні у окупаційній адміністрації. Сальдо усе дуже погано. Сьогодні йому стало погано, він Попав в лікарню І Це не сердічний приступ. Інсульт про який пишуть, Ми знаємо точно, не підтверджується. Інфаркт, інсульти, куча різних, знаєте, таких історій. Взагалі, з ним насправді усе дуже добре нічого не сталося, просто із ним усе погано. Uh, я не скажу, що це тяжове стане. Uh, ми просто людину ізолювали, тому що 5 місяців, підчеркую, по 2 часа сна в сутки, на рівні нервного стресу. і ось російська пропаганда вже цілу добу намагається пояснити, що же произошло. Що произошло? А, що происходит? що произошло? що произошло? і з тим, що же произошло, ми із вами сьогодні і будемо у цьому випуску розбиратися. Але ви спочатку підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб цей випуск набрав якомога більше переглядів. Глядів російським загарбникам та їхнім пособникам, як от Стрімоусову, дуже не подобається, коли кажуть про стан Сальдо. В средствах масової інформації, причому не только українських і російських, розвивається тема тому, те, що Володимирсі Сальдо знаходиться в тяжому состоянні. Від імені Сальдо у його телеграм-каналі повідомили, що він просто погодився пройти медичне обстеження, але насправді його госпіталізували. А усі, хто про це кажуть, вони точно стовідсотково працюють проти Росії. Значить, я скажу, що це, як ні странна эти всі заявления – это часть інформаційної війни, яка ведеться проти Росії зі зрадником Сальдо, усе насправді дуже добре. Він просто перебуває у якомусь стані. Заявляє яких-то непонятных вещах, і сьогодні істерично розвивають ось ці моменти относительно якобы того, що Володимир Васильович находится в каком-то состоянии. И ще один зрадник України, Олег Царьова, за ним и російські змі, повідомили про те, що Сальдо Перебуває вже в комі, але на думку Стрімаусова, зрадник України, Царьов і російські ЗМІ вони також усі працюють проти Росії. Володимир Васильович знаходиться в якомусь стані. Значить, слухи, о комі Сальда – це пряме, скажімо так. Участь в війні на стороні врага зрадника Сальдо. Спочатку вивезли до окупованого Криму, потім його повезли вже до Москви, тому що із ним то усе гаразд, нічого не сталося. А потім росіяни почали повідомляти, що можливо його отруїли. Певно, кавун якийсь не такий попався, або знаєте, прострочену молочку випив. При цьому у зрадника України Стрімусова версії взагалі плутаються, тому що. Як казав я раніше, на телеграм-каналі Сальдо повідомили, що він пішов на медобстеження, тому що у нього ускладнення від ковіду. А стрімуусов каже, що насправді він просто втомився. О каком-то его состоянии это, ну, результаты тяжелейшего перенапряжения физического, которое последние шесть месяцев испытывает Владимир Васильевич. Есть просто, знаете, человеческая усталость. Ну, это называется человеческий фактор, правда? Знаете, бывает перенапряжение организма. Заплутався Стремоусов не только у этих версиях, а и так у том, сколько ж сальдо останним часом спав. знаєте, чоловік спить буквально по 3-4 часа в сутки. Па по, по 2 часа сна в сутки. коротше зрадникам України, які пішли працювати на російських загарбників, точно ні за що не варто хвилюватися. Володимир попросили не тривожити, Он знаходиться зараз в закритому режимі. Можливо, у такому ж закритому режимі, як і кришка труни должен просто-напросто отдохнуть. Можливо, йому навіть доведеться відпочивати трошки довше, аніж він планував. Наприклад, вічно тож сейчас немножко вдохнет, это как бы никак не повлияє на роботу. Вайна гражданська адміністрації, как ми і планували. До речі, ми абсолютно те саме від Стріма Усова чули про те, що нікак не Павлія. Ти щодо Антонівського моста, який був зруйнований збройними силами України, нічого не случилось. утра показують Антоновський стоїть. Никакого ущерба ніяких проблем э... проблеми не составит. Это вообще никак, ни на що не влияет. Мост знаходиться как вивіті вселасті сахранності. Стрімоусав розповідав про те, що міст не пошкоджений, не зруйнований. Він абсолютно цілий і, взагалі, немає із ним ніяких проблем. Але зараз каже, що його будуть ремонтувати та відновлювати. Але ж він був цілий за його словами. Як мені говорять, що в ближайше время мост буде повністю відновлений, повністю зділан. Мост знаходиться як ви бачите, в цілості і сахранності, Практично встановілі і он скоро буде е нормально, скажімо так, функціонувати. Нічого не случилось. Думаю, у сальдо буде абсолютно така ж доля, як і у Антонівського моста, тому що у зрадників завжди доля однакова. Вони або сідають до в'язниці, або помирають раптово. Буду стояти горою за те, щоб Україна знову стала повністю цілісною, щоб і Крим повернувся, і Донбас повернувся. А ми хотіть бути вместе з Росією вірними! Всяк вся і нам буде в цьому допомагати. Я не знаю достеменно, що саме сталося із сальдо, і в якому стані він зараз перебуває, та чи він взагалі живий. Але останнім часом він дуже скаржився на українських партизанів. Було взорвано е самодільне зривне устройство, начинене там гайками, болтами, і оно було взорвана якраз по путі виїзду Машини патрульна постової служби і скаржився він точно не даремно, тому що у нас довгі руки, і Україна дістане кожного зрадника. Мінус російський полковник в Україні ліквідували зрадника з Криму Олексія Аврамченка. Окрім нього, зі своїм життям також чомусь попрощалися раптово зрадники України: Євген Юнаков, Дмитро Савлученко, Сергій Томко, Валерій Кулешов та багато інших. Нічого не случилось. До речі, а ви звернули увагу, хто там поруч є із Валерієм Кулешовим на цьому фото. Так, друзья, это тот самый Кирилл Стремоусов. Передаем ему витание. Я не менял и не предавал. Я не предавал. Я никого и никогда не предавал. Мы с вами, как ни странно, промежуток. Или промежность, если угодно, да? Опа, Опа, Кіріл Стремоусов це вже ходячий мрець, і доля його абсолютно визначена, як і багатьох зрадників України, тому що кожен буде відповідати за свою роботу на ворога. І От здесь тут... Вото наказання, даже вище наказання на все равно настіхніти. А з вами був я, Сергій Стерненко. Любіть Україну, підтримуйте нашу армію та їй допомагайте як тільки можете, тому що саме Збройні Сили України, і звісно ж, українські партизани зроблять так, щоб кожен російський загарбник та кожен хто їм допомагає сьогодні в Україні перетворився на хорошого.